Мої всім вітання. Ось хочу вам показати 7 листопада сьогодні. І збираю уже, напевно, останній врожай. Ну, хоч іще є, ось бачите, зелененькі, ну, все рівно це вже останній урожай томатиків, помідорів в цьому сезоні. Як знаєте, тепличка в мене зовсім маленька, десь вона 2 на 6. Ось, і використовую я її для того, щоб рано навесні виростити розсади трошки. Буває, що сію і ранню редьку, але зазвичай вже вияснила, що не варто висівати її в тепличці, тому що на вулиці вона спокійно от собі дозріває вчасно, так же, як і в тепличці, якщо накриваю плівкою, агроволокном і головне полив, так ось тепличку в основному використовую по весні для вирощування, звичайно, розсади. А потім дуже ось подобається, коли ми вирощуємо далі по осені і маємо такий пізній урожай своїх томатиків. Томатів небагато, в цьому році щось не склалося із сортами. Зазвичай це, як бачите, високий, це Деберао. Високорослий, сливочка така Деберао. Дуже люблю, і вона найкраще себе зарекомендувала, ну, по крайній мірі, в мене. То, що врожайна, і то, що дійсно от вона довго-довго може плодоносити і не пропадати. Тому що напроти у мене був Кардинал сорт, теж дуже гарні томати, але вони не такі високорослі, вони йдуть десь 1,5 метра. А Деберао, ви знаєте, Деберао може і 3 метри вирости. Ось, ну і там іще червоненькі, то я не пам'ятаю, ось ті, не пам'ятаю, які оранжеві ще були теж, ну, вони були раніше посіяні, так що теж вони вже відплодоносили, а Деберао будемо кожного року, звичайно, собі і надалі так і практикувати. І раджу всім. Висаджую я томати вже після того, як висадили розсаду із теплички у відкритий ґрунт, от, і потім це вже в кінці травня зазвичай висаджую просто ось розсаду у тепличку. І, як бачите, дуже вдало, 7 листопада збираємо іще томати. Ось так, до побачення. Беріть на заміточку ось таку мою якби пораду, тому що дуже приємно все й жовтень. Ну, ось іще й в листопаді будемо мати, смакувати свіжими томатами. До побачення, всім вдалого, гарного дня. У нас дуже сонячно і приємно. І до побачення!